Усім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про моральну підготовку до ен ем те, не тільки з української мови, а й загалом з усіх предметів. Як а, підготуватися до ен ем те, не забивати на навчання, також поговоримо трохи про тайм-менеджмент, планування та дисципліну. Моє ім'я Любов, я репетиторка з української мови і літератури вже більше п'яти років, готую учнів до ен ем те. Також в цьому році я випустила свій посібник, щоб учні самостійно могли готуватися до ен ем те, а також я є засновницею мовної онлайн-школи. Зізнавайтесь, чи часто, коли ви починаєте вивчати або робити щось нове, через деякий час ви просто це закидаєте? Пишіть у коментарях, подивимося, скільки нас таких, бо я іноді теж так роблю. Погодьтеся, краще ж піти на прогулянку з друзями, ніж сидіти за нудними книжками і вивчати їх. Ну, тут очевидно, що обрати. Так, але чи подякуєте ви собі за це через декілька років? Я, як ніхто, вас розумію, бо сама нещодавно складала цей тест, хоча тоді він ще називався зе ен о. А я тоді сиділа за книжками цілими днями і дивилася, як е, мої друзі гуляють, а, відпочивають. А, це було не дуже так, але через, а, зараз я ось говорю собі дякую за той час, що я тоді навчалася і не витрачала марно свій час. А, хоча можна, звісно, почати підготовку за тиждень до ен ем те, але це буде якось виглядати приблизно так. Я вам сьогодні розповім стратегію вивчення, за допомогою якої вам не потрібно буде витрачати свій вільний весь час на підготовку до ен ем те. У вас буде час і на прогулянки з друзями, і на ваші хобі, і на вивчення також інших предметів. Якщо правильно побудувати стратегію підготовки, то можна досягти успіху. По-перше, подумайте про глобальну мету, ціль, якої ви хочете досягти. А скласти, ну, зараз ви вчите правила. Навіщо ви вчите? Щоб скласти ен ем те на високий бал, щоб отримати хорошу оцінку? А навіщо вам хороша оцінка? Щоб вступити в університет, про який мрієте, щоб згодом отримати професію, високооплачувальну професію, про яку ви мрієте, щоб не працювати на неулюбленій роботі, бо колись ви не хотіли складати ен ем те, вам було лінь готуватися і витрачати свій час. Думайте про вашу глобальну мету – це здобути кар'єру в професії, у сфері, яка вам подобається, щоб потім не ходити на роботу як на каторгу. Знаєте, я ось не називаю свою діяльність роботою, бо я люблю це, я люблю те, що я роблю, я а, прокидаюсь, так, і роблю а, все, що, чим я займаюся, в кайф. А, тому, а, тому це не просто робота. Коли ви визначились, яка у вас мета, потрібно скласти чіткий план, за яким ви будете рухатися. Коли ви готуєтеся самостійно, без репетитора, це трошки важче, бо репетитор сам складає індивідуальну програму підготовки для вас, ви займаєтеся на заняттях, так, вчите відповідні теми. Ну і також репетитор – це підтримка та мотивація. Але якщо ви готуєтесь самостійно, це також можливо. Я все вже зробила за вас, просто напишіть мені в інстаграм, в директ слово «план», і я вам надішлю детальний план підготовки з усіма темами на три місяці. Коли у вас є готовий план, ви визначаєте для себе дні та конкретний час, коли ви будете готуватись, тобто складаєте графік. І далі ваша задача чітко слідувати цьому графіку, так, і не збиватися, не переносити час на інший, навіть коли там друзі покликали в кафе, або почався стрім у вашого улюбленого стрімера, або серіал, або мама приготувала улюблену вашу страву і кличе швиденько їсти. Ні. Не ведіться на це все, вам потрібно слідувати чітко вашому графіку. Якщо буде ось режим і дисципліна, тоді ви зможете досягти успіху і встигнете підготуватися, виконати, вивчити всі теми за графіком. І це не буде займати весь ваш вільний час, ви не будете проводити весь час в книжках. І наступне питання – як готуватися? Детальніше про це я розповім у наступному відео, тому якщо хочете продовження, підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, для мене це дуже цінно, і пишіть коментарі. Але якщо у вас буде чіткий план, то і ви будете слідувати йому, то підготовка для вас буде неважкою. До речі, з моїм посібником ви зможете готуватися самостійно, без репетитора. Там все розписано, не потрібно буде шукати якісь додаткові правила в інтернеті, збирати всі їх вкупу. А, в посібнику є все за уроками, за темами, без зайвої води, тільки чітка інформація, яка вам потрібна буде. І виклала я її за допомогою лайфхаків, асоціацій. Там весь мій досвід, тому а, якщо хочете дізнатися детальніше про посібник, а, пишіть мені в інстаграм, я вам надішлю приклади сторінок, щоб ви могли ознайомитися а, з ним детальніше. І поговоримо також трохи про мотивацію. Як думаєте, що мотивує найкраще? Мрія про майбутню професію, вступ до крутого університету, можливо, бажання до, довести собі, що там, я зможу, я все це зроблю, або ж страх провалу. Пишіть у коментарях, що мотивує саме вас. Кожного разу згадуйте, яка ваша вища мета, для чого ви це все робите. А, ну, отримати високий бал, ну, вам з того балу нічого, так? Це просто бал. Думайте про те, що буде далі, думайте про ваше майбутнє. І хочу сказати, що студентські роки справді дуже класні, так? Хто б що там не казав, подумайте, де, в якому місці і з ким ви їх проведете. Пообіцяйте мені зараз, що сьогодні ви нарешті почнете цю підготовку, бо часу не так багато вже і залишилося. Почніть хоча б з плану, почніть його писати, або напишіть мені в інстаграмі, я вам надішлю вже готовий план. А, тобто, якщо буде бажання, то буде і а, мета, далі цілі, ви почнете рухатися. Пишіть мені у коментарях, які теми ви хочете, щоб я ще розібрала. Чекаю на ваші вподобайки, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити наступні теми, бо тут я розповідаю лайфхаки з української мови, все про підготовку до ен ем те, підводні камені з різних правил. І пам'ятайте головне, вірте в себе, бо я у вас всіх вірю. Обіймаю і до зустрічі!